Дитяча білизна Lupilu також попадається трошки боксери в Річмонд вісім років і три рочки. В упаковочці по три штучки. Також дівчинка-хлопчик, трусики, боксерки, Lupilu топи можуть попадатися на різний вік. Зараз дещо покажемо. сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Зверніть увагу, що все в упаковочках. Дуже хороша якість. сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок. В комплектиках переважно по три штучки. сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири. Все по три штучки. Також попадаються комплектики маєчка і двоє трусиків. сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири. Трусики без упаковок. І оце комплектики. Оці маєчка і двоє трусиків. Один топ.